BABY born.
Я не можу дочекатися на урок їзди верхи. От би сподобатись коню.
Візьми йому яблуко.
Класна ідея. Дякую, Еммо.
Ах, я теж хотіла б дружити з конем.
Ну, я знаю коня, якому ти сподобаєшся.
Справді? Ти знаєш коня?
А вже ж я знаю коня. Ведмеді знають безліч коней. Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри прямуємо ми.
Коник!
Хочеш познайомитись?
Так!
Добре. Та він тебе не знає, а ти не хочеш його злякати. Тому ми з тобою маємо рухатись мовчки і повільно.
Коник! І!
Еммо, стій!
Коник! Коник мене не любить.
Ти його злякала.
Злякала?
Ти забула, що я сказав?
Ем...
Чи зникають слова, що влітають у вуха?
Ем... Що ти сказав?
Маєш завдання, уважно послухать, завдання виконуй, слова мої слухай.
Гаразд! То, що я не дочула, скажи.
Коні добрі милі, ззаду не підповзай. І не кричи, і не біжи, і про це пам'ятай.
Що?
Чи ти чула, що сказав?
Глянь, що в мене є.
Та ти нічого не чула. Важливо, щоб ти це не забула. Тепер повтори. Коник, спокійно, добрий, повільно.
Коник, спокійно, добрий, повільно.
Молодчина, тож ходімо туди.
Так, так, я говорю пошепки.
Наше завдання спокійно пограти, наше завдання не налякати. Привітик! Тут дехто мріє з тобою познайомитись. Гаразд, давай.
Яка в тебе гривка?
Розчешеш? Що, і тебе розчесати?
Тобі личили бантики.
Ось, спробуй.
<laughs>
Ти теж хочеш бантик?
Коник хоче, щоб я на нього сіла.
Це чудова ідея.
Вперед!
Гаразд, стрибай. <laughs>
Іго-го! <laughs> Я рада, що все почула.
І Берта теж. Я дав йому яблуко, розчесав гриву, а тоді поїхав верхи. Це було дивовижно.
Так було. <laughs>